Давайте трошки познайомимося. Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Лариса.
Лариса. Оплески Ларисі. Давайте Ларису поаплодуємо. Так, Лариса, ви прийшли з подругою. Та... Кума. Ну, блядь, подруга це вже не кума, да? Кума це вже не подруга, я поняв. Як вас звати?
Аня.
Аня. Аня та Лариса, давайте поаплодуємо. Так, ви прийшли удвох. А де куми?
Працюють.
Працюють. А ми з кумашкою. Ну, стендапчик, правильно? Хорошо. Добре, а ви працюєте чи чим займаєтеся?
Я мама трьох дітей, можу не.
Ви мама трьох дітей, ви вже, у вас бронь, правильно, вже є, ви можете вже за кордон кататися без проблем. Мама трьох дітей, вау, давайте поаплодуємо, це дуже круто. Дякуємо вам, що ви підтримуєте демографію України. Окей, як звати, пам'ятаєте? Погано пам'ятаєте. Ну давайте згадаємо, ну, може кума підскаже, може знаєте. Ви хрестили ж, мабуть, цих, да? Когось одного, як мінімум? Двох.
Бачите, теж не пам'ятаю.
А так можна? Я не думав, що можна два рази хрестити. Добре, як хресника вашого звати? Хлопчик, правильно? Влад. Влада ми вже вичислили. Залишилось два, Лариса.
Настя і Міша.
Настя і Міша. Ви зараз придумали, блін, типа, чи що просто?
Я згадала.
Добре, а по скільки років? Давайте так, ще заглибимося.
10, 8, 3.
10, 8, 3. Ви трошечки паузу взяли, да, після 8, я так розумію? Можна трошки перепочити для себе поживши. Добре, клас. Так, 10, 8, 3. У вас також є діти чи нема дітей? Да. Троє? Єбать, а це що тут у нас за...
Заразно!
Оплески, капець, заразно! Я прям уже уявляю собі цю вечірку, на якій це заразно появилося, воно розумієте? У вас на двох 6 дітей. Піпець, дівчата, а ви не пробували займатися хокеєм? Ну, типу, вже можна просто тренувати своїх, типу, готувати прям команду цілу. Блін, це все дуже круто насправді. Я тепер розумію, де чоловіки, вони трошки відхекуються, ви розумієте в цей момент. Чи вони з дітьми зараз сидять?
Ні, ну з одним.
Ні? А, окей, так, у нас мами року. Де діти?
Один тут, один з татом, один з бабушкою.
Один тут, ага. А ви делегіруєте, да, ви потрошки... Я розподілю, щоб не всі в одному місці були, щоб...
Трьох ніхто не згоден взяти.
Втрьох ніхто не згоден взяти. Аню, у вас така сама історія? Ні? У вас три в одному місці десь лежать, зараз відпочивають? Одна тут. Угу. А двоє вже дорослі. Блін, клас, ви взагалі відстрілялися, а зараз одну для душі, типу, чи як? Чи щоб Ларису підтримати? Ай, ладно, давай, ми з тобою. Ми ж подружки? Ні, ми більше, ми куми. Супер. Добре, ну ви ж знаєте, що у нас сьогодні буде трошки дорослого гумору. Я так розумію, у вас вже дорослі діти, ви готові. Ви буваєте, що матюкаєтесь при дітях?
На жаль, так.
На жаль, так. Через дітей?
По-різному.
Частіше, да, за всього. Ну, по-різному, да. Ну, буває.
Ну, матюкають.
А буває, що вони при вас матюкаються? Чи ви поки фізично сильніше цього до їх?
Буває, але вони типа запікують.
Запікують?
Ну, типа, как?
Боже, які розумні діти. Мама, я це
Ну, типа так, да.
дуже втомився. Добре. Як вас звати? Настя та Ірина та Анастасія. Давайте поаплодуємо дівчатам. Як ваш настрій, як вам виступ коміків? Все супер, добре. Так, а розкажіть трошки про себе. Чим ви займаєтесь, хто ви, що ви?
Я юрист.
Ви юрист. Юра, мені подобається, хорошо.
А я інженер.
А ви інженер. Супер. Інженер чого?
Атомної енергетики.
Атомної енергетики. Я би хотів от буквально завтра вас побачити, не впізнати, щоб ви трошки збагатилися. Розумієте, про що я кажу? Так, а ви юрист. А ви юрист. Ви можете зробити так, щоб те, що вона зробить, було легально?
Вона це і робить.
Ми над цим працюємо. Спасибо, Стерненко, за це. Ну, знаєте, у мене нещодавно дружина стала хресною мамою. О, до речі, на Троєщині хрестили. Першим, що я зробив, коли ми просто повернулися з церкви і сіли за стіл, що я включив Жадана, да? Хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені. Де ми хрещені? Хрещені на Троєщині. Да. Ну, типа, кайф. Я думаю, це гімн. Але прикол не в тому. Мені сподобалося, що до цього дитина, ну, їй навіть року, по-моєму, ще немає. Вона була просто дитинка, знаєте, така, вона така ге-ге, а тепер вона рабиня Божа. І мучениця. Я такий, ага, блядь, от в чому прикол релігії, ну. Добре. Друзі, на цьому будемо завершувати. З вами був Юрій Мурашковський, ministry stand up, funzone. Дякую вам всім величезно, до нових зустрічей. Пока-пока.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.